Доброго дня, добрі люди. Анекдот про поділ майна на закваску. Ділили майно чоловік і дружина. Дружині діти, чоловіку автомобіль, всі гроші адвокату. Але в даному відео не про це. Нарахував я 6 способів поділити майно при розлученні, тому коротко про кожен з них. Перший спосіб – добровільно примусово, добровільно полюбовно, але й примусово, оскільки така ситуація. Наприклад, є дві квартири, будинок чи будинок, квартира, комусь одне, другому друге, незважаючи на якісь відсотки нерівності ціни, основне, щоб кожна сторона була щаслива і довольна і не витрачала нерви і енергію на якісь декілька тисяч доларів витратити декілька років. Другий спосіб – це коли хтось комусь виплачує грошима частину майна. Ну, наприклад, чоловік залишається у квартирі, бо він такий ніжний, не може піти окремо жити. Дружина з дітьми колишня до своїх батьків. Ну, от він збирає кошти, віддає їй коштами цю частину. Вона там йому дарує то все, чи відписує, чи договір про поділ майна підписують. Варіантів багато, але це теж десь цей спосіб належить до полюбовного способу. Третій спосіб поділу майна при розлученні – це продати, яке у вас є спільне майно, наприклад, машина, наприклад, квартира, поділити гроші і розійтися, або піти весело там прогуляти ці кошти, як ви вже собі хочете. Четвертий спосіб, він також іноді поширений і певна логіка в ньому є. Це, наприклад, коли є особисте майно, є кому де жити, є автомобіль, а є якесь спільне, і не знають, що з ним робити. То багато хто, з практики вам скажу, бере і відписує це майно дітям спільним. Всі щасливі, майно в сім'ї, хоча сім'я розпалася внаслідок розлучення, але таке буває, нічого з цим не поробиш, це теж нормально. П'ятий спосіб щодо поділу майна – це судитися, судитися і судитися. Пам'ятаємо при цьому, що суд – це довго, дорого, його можна продати, програти, не продати, може він продається. Інколи люди судяться за вартість майна в різницю вартості, декілька тисяч доларів, втрачать купу енергії, купу років свого життя, а в результаті, якщо порахувати всю економіку, якби вони там гроші на банківський рахунок поставили, ще кудись, то вони би набагато більше виграли. Тому перед тим, як йти в суд, подумайте. Але судитися в суді – це теж варіант, якщо одна сторона заперечує право іншого на майно.
Шостий спосіб – це залишити все так, як є. Ну, наприклад, таке буває, титульним власником одної двохкімнатної квартири є чоловік, який вже туди з'їхав років 10 назад. А титульним власником, тобто воно записано на жінку чи на чоловіка, титульний власник, є дружина. Вони роз'їхалися давно, майно записано на них. Певні ризики в цих моментах є, але це в інших відео, але залишають так, як є, або абсолютно не мають іншого майна. Тому оці шість способів я вам перерахував. Така рекомендація. Живіть мирно. Пам'ятайте, що будь-яка мирова угода краще, ніж будь-який довготривалий судовий процес. Підписуйтеся, лайкайте. Дякую. Адвокат Володимир Клим.